Так, всім привіт, я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би розповісти вам про наші будинки, а саме про те, як будинок взагалі утеплюється. Чи можна взагалі взимку зимувати. І хочу показати вам це. Давайте йдемо за мною. До речі, це місток через в нашому парку шоурумів компанії NordiHouse. Якщо ви будете в місті Києві, завітайте обов'язково в парк NordiHouse, побачите цей місток і побачите наші будинки. Один із наших будинків в парку шоурумів – це оцей будинок на сорок квадратних метрів. Він називається Nordi сорок. Він побудований як барнхаус. Тобто це така особлива стилістика такого, стиль такого будинку. Подивіться, у нього комбінований фасад, є фальцева покрівля, є у нас мадрина на фасаді. Подивіться, як він виконується. Давайте я покажу, як він виглядає всередині. У нас є огляд цього будинку. До речі, я вмикаю світло. Він ще не до кінця мебльований, тобто тут ще буде кухня, тут буде диван, але вже де-, дещо можна побачити. Ось такий будинок. Але це відео не про будинок, це відео про те, чи можна в такому будинку жити постійно. І відповідь дуже проста – так можна, тому що це звичайний будинок, це звичайний каркасний будинок. Будь-який будинок, навіть до того, якого ви звикли, він має дах. І дах так само робиться із деревини. Це звичайна а, система каркасного будинку. Уявіть собі, що ваш будинок – це і є цей дах. Це ніби є спочатку якби мансардний поверх, і ви живете в цьому мансардному поверху. І тут питання, чи можна жити, чи не можна жити, тільки питання утеплення. А утеплення в таких будинках – це зазвичай гарна базальтова вата. Тобто, якщо будинок буде просто із цегли, але не утеплений, він буде дуже холодний. Він, треба робити стіну там пів метра і або утеплювати його базальтовою, той самою базальтовою ватою. Цей будинок утеплений двісті міліметрів базальтової вати, можна робити двісті п'ятдесят, і це буде е, по коефіцієнту заміняти десь два метри, півтора метра цегляної кладки. Уявіть собі товщину цієї стіни. Тому цей будинок дуже теплий. Він розрахований на дуже е, низьку температуру або на дуже жарке літо, як от зараз. На вулиці дуже спекотно, але в будинку є прохолода. Тому приїжджайте, подивіться на наші будинки вживу. Можливо, ви навіть поживете в такому будинку, тому що ми зараз будуємо, ну, досить скоро ми можемо тут вже запропонувати вам біля Києва такий комплекс, там, де ви будете відпочивати в наших будинках і пробувати, як в них просто дихається, як в них просто можна класно, комфортно жити. Чекаємо вас і до зустрічі, друзі!